Усі підприємці, які займаються двадцять-тридцять плюс років, якщо ви підприємець малого бізнесу, у вас малий бізнес і ви ще не в інтернеті, досить заїжджена така фраза, е, немає в інтернеті, рахуйте, що вашого бізнесу немає. Ось елементарний приклад. Запустили рекламу евакуатора в Google Ads, а відповідно і на, саме на Google картах. Чому на Google картах? Тому що коли людина ламається, вона починає шукати або в телефоні в Google, або на карті там диспетчера по евакуаторам, або самі евакуатори. І тут вона бачить рекламу. То кількість дзвінків кратно виросла. Тут працює вже не сарафан і знайти любою ціною там цей номер евакуатора, особливо коли ти вночі десь е, втратив колесо або пробив колесо і не можеш ніяк поїхати. Ти на виду, і тобі подзвонять, і це буде вищий прайс, тому що людина стоїть на дорозі. Не кажу, що потрібно там лупити ціни, але вона подзвонить, їй потрібна ця послуга. І бути в полі зору людини, коли їй потрібна ця послуга, твій товар, це найкраще, що може бути. І потрібно намагатися це зробити, ну, прямо як найбільшою кількістю варіантів. Це вже не ті часи, коли ти стоїш на базарі зі своєю точкою, люди самі ходять. Навіть на базарі зараз немає такого трафіку. Тому діджиталізуйтесь, виходьте в інтернет, запускайте рекламу, говоріть про себе, про свій бізнес, про свій продукт, розказуйте людям.